Євангелія на щодень. 29 січня, Лука 19, 1, 10. Увійшовши в Єрихон, Ісус проходив через місто. А був там чоловік Закхей на ім'я. Він був головою над митарями і був багатий. Він бажав бачити Ісуса, хто він такий, але не міг із-за народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на сикомор, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити тудою. Пройшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: «Захею, придьмо злізай, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі». І зліз той швидко і прийняв його радо. Всі, бачивши те, заходилися нарікати та й казали: до чоловіка грішника зайшов у гостину. А Закхей устав і до Господа промовив: «Господи, ось половину майна свого даю вбогим, а коли чимсь когось покривдив, поверну вчетверо». Ісус сказав до нього: «Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо й він син Авраама, син бо чоловічий прийшов шукати, спасти те, що загинуло». Щоб закохатися в Ісуса, ви повинні довіряти Йому. Але щоб Йому довіряти, треба пізнати Його. А щоб пізнати Його, треба захотіти. Щоб захотіти, потрібні смирення і сміливі, часто неполіконкретні дії. Від пізнання правди про Бога і пізнання правди про себе розпочинається пригода зустрічі грішника з Ісусом. Закхей цікавила тайна життя. Він думав про життя із перспективи вічності. Для нього воно не закінчувалося зі смертю, його зацікавило життя майбутнє. Він був людиною надії. Суспільна позиція і матеріальний престиж не мали для нього ніякої вартості. Йому було байдуже, що про нього скажуть люди. У кошти, пов'язані з надією на вічне життя, він включив глузливі і дурні жарти над собою в суспільстві, на роботі та вдома. Він також розумів, що вічне життя можна отримати лише від Ісуса, який розповідає про Боже Царство. Він міркував швидко і логічно. Мені потрібно його побачити. Потрібно лише зустрітися поглядом, і тоді я обов'язково досягну своєї мети. Надія його не підвела. Він отримав від Ісуса спасіння, тобто вічне життя, якого прагнув. Надія на Бога є перевіреним, мудрим і незамінним порадником у дочасному житті.
Господи, хочу пізнати Тебе, хочу довіряти Тобі, хочу любити Тебе.